Всім привіт! Ви на каналі Життя в селі. І всі бачили моє останнє відео, де ми знаходимося в гостях нашого захисника, світлої, позитивної, дуже наполегливої людини в Дмитра. Коли ми приїхали до нього на його участок, побачивши цю купу арок, купу металу, цей трубогіб і пусте поле, я мимоволі згадала нашу історію, яка також дуже недавно розпочалася, і про те, як ми розпочинали, як ми шукали інформацію, коли воно тільки було ще на стадії бажання. По суті, в нас немає прикладу, в кого б ми могли б наслідувати. Тому ми почали шукати інформацію, де могли, дзвонили, в кого знали, що є теплиці, щось питали, десь їздили, дивилися. Стикнулися з тим, що різні люди говорили іноді навіть зовсім протилежні речі, і той, і той стверджували, що це необхідно зробити саме так. І ось тут можна зробити висновок, маючи хай дуже невеликий, але досвід, що в кожного є свій підхід, в кожного своя модель, своє бачення щодо тої чи іншої справи, і не можна сказати, що в когось правильно, в когось неправильно. Кожен робить так, як зручніше, вигідніше йому, тому що всі ми живемо в різних умовах і всіх у нас різні підходи.
До чого я це все?
Вернімось до теплиць Дмитра. Конструкція його теплиць буде кардинально відрізнятися від нашої конструкції. У нас йде суцільно зварена арка і все. Його ж спосіб відрізняється від нашого. У нього напіварочна конструкція. Тому далі вставлю фрагмент, де він конкретно розповідає про те, як саме він планує зробити свої теплиці.
Конструкція.
І згадавши себе, я подумала, що ця інформація буде корисною і цікавою саме тим людям, які планують будувати, які ще думають, роздумують, шукають інформацію і шукають який спосіб їм саме більше підійде. А вже в одному із наступних відео я покажу результати реконструкції нашого розсадника, що в нас з цього всього вийшло, тому ви підпишіться, якщо вам ця інформація буде цікава. Ну а зараз вертаємось до теплиць Дмитра.
Це, яка висота планується? Теплиці?
Стойка 2 метри і тоді ще арка зверху.
А, стойка 2 метри, а тоді арка.
Да, це стойка. Ну, стойки десь 1,90 м, виходить, від рівня землі.
Угу.
І тоді зверху арка.
Угу.
Вона вийде висотою близько 3,70.
А, то велика теплиця.
Угу.
А довжина яка має бути тих теплиць?
30 метрів.
30.
Угу.
Це ви хочете зараз на цю трубу надівати?
Так, от, для прикладу. На цю трубу беремо стойку. Ну, це не з цього місця конкретно.
Ну.
Ставимо стойку отаким чином. Щоб це сідло було, дивилось так, для того, щоб ми зверху положили прогон, на який буде ставитися дуга.
Прогона, на якій вже будуть ставитися арки. Дуга.
Да. Ну, цю вже ми приварюємо по рівню, тому що забити в землю його по рівню нереально, воно все одно труба буде гуляти туди-сюди.
Ну да.
Ну, тут уже поставив по рівню, якщо треба десь болгаркою чуть-чуть, виставив цю трубу.
І ви хочете отак приварювати.
Да.
А мені оце так не нравиться вообще.
Чого?
Вам по-любому треба внутрь ставити якусь закладну трубу тоншу.
Чого?
Там мені здається, що вона може не витримати сварка.
Сварка? Та чого ж не витримає?
А мені, ну, я б, наприклад, а не лучше вам зробити так, щоб ви тонших діаметром, хоча б тако, щоб 10 туди, 10 туди вставили, тонший діаметр, перехватили, потім з тоншим діаметром туди загнали трубу і тоді приварили, щоб не достатньо.
Метал тут хороший, сварщик у мене із стажем вже років 25.
А.
У мене батько сварщик. І ну, ці труби, вони навіть на арках теж стиковані.
Ну, тобто, то у мене теж на арках стиковані, бо у мене ж 4-6-метровий, а нам ми зварювали на 16 метрів.
Я ці шви шліфую і вони витримують.
Пускав.
І все, і тримаєш нормально.
Тримає.
Ну, а це навантаження буде тримати що?
Тримає.
Воно буде вниз давить, куди воно буде ще давити?
Ні, не вниз давить.
В бока ще.
А на арки, якщо буде сніг, якщо арка не буде, хоча арка не дуже низька, ну якби арка нормальна, буде сніг чуть-чуть, воно буде роздавлювати.
Так. Воно буде роздавлювати так. Але я планую ще арки між собою зв'язати арматурою.
З'єднати. Угу.
Арка між собою десь посередині з'єднається арматурою, і воно буде тримати арку купу.
То тоді нема питань. Як вони будуть зроблені, ми теж прийдемо в гості.
Да.
Я обов'язково запрошу на відкриття.
Напишіть, що думаєте з приводу даної конструкції. Ну, а для Дмитра бажаємо сил, натхнення, щоб його рівень оптимізму і наполегливості ніколи не зменшувався.
Будьте благословені.